Отак виглядають явовські карбюратори на Дніпряку. Так вони стають. Таке кріплення. Ну і саме цікаве — запуск і робота. Мотор холодненький. Просто вмикаємо запалення і заводимо. Ручку газа не трогаємо. Тепер саме цікаве, на холодну просто додаю газу. Звернули увагу, на холодну газу додаєш, не провалів нічого. Працює суперово, турбоями немає. Це на холодну, на непрогрітий двигун. Три системи працюють. Система холостого ходу, середні обороти і головний паливний, який вмикається при піднятті більше середини паливної заслонки. Але одне но. Не вистачає цих карбюраторів на Дніпряк. Помірна швидкість 85, все чудово, більше 85. Продуктивність головного топливного емульсійного колодця не дозволяє навіть при збільшенні паливного жиклера видати ту паливну суміш, яку дозволить той самий дифузор, проходне січення карбюратора, пропустити. Тобто суміш він не приготує. Проблема в маленькому паливному колодці, емульсійному колодці. Це мій такий висновок.
Ну, відсутність результату теж результат. А тепер роздуми. Чому Явовський до 80, Мікуні наливав нормально, але була турбояма 82-87. Трошки налаштуванням турбояма смістилася до 103. Ну, і К68У наливав нормально, але великий мінус, що мені не сподобались холості.